Ми вважаємо, що соціалізм – це гарна справа. І це дійсно гарна справа, коли ви особисто її займаєтесь, коли ви займаєтесь волонтерством, чи створюєте якісь благодійні фонди, чи займаєтесь меценатством, підтримуючи якісь навчальні заклади, чи якісь інші гарні справи. Но коли ви надаєте право чиновникам займатися соціалізмом, тобто втручатися в бізнес і вирішувати, кого там пограбувати, щоб знайти гроші на забезпечення якихось там соціальних програм, то це точно не гарна справа, бо вона починається з пограбунку когось, хто старався, заробляв гроші, а тепер він має віддати більшу чисельність цих грошей на, на користь чиновників, які наймуть іще одних чиновників і потім дадуть якісь подачки вам. Ви і самі це бачите. Чиновників багато, а користі від них мало. Тому лише приватний соціалізм – це ефективний і корисний соціалізм.